Наші вітання, шановні любителі запорізького футболу. Сьогодні граємо за Осліків. А тільки що прийшов з команди Сокіл. Будемо грати проти команди Кроти. Жара неймовірна. Зараз котілок напече. Може, на замінці розпочну. Зараз грає Зелград Титан. Вітер на воротах стоїть. Віталь бере цей пеналь, набирає купу лайків. Розпочинаємо нову катку. Дуже жарко, ноги вже горять. Мабуть, вперше в мене 8 на 8, два моменти в одному матчі міг забивати. 2-0 пройобуємо, але пропустили, коли мене на полі не було. Я сильний. Ми навпаки почали створювати, коли я вийшов на поле. Це я так не кажу, що я зірка, але я зірка, я легенда. Я бог футболу. Шутку. Другий тайм розпочався, я не знаю, який там рахунок, вже 4-0, здається. Моменти є, але щось, блядь, не виходить. Тільки що попитався убрати, блядь, обрезався. Благо Руслан пострахував, жовту картку зробив. Єбать, два потужних гола тільки що, блядь, забили, я в ахуї взагалі. 4-2. Вони міняють кіпера. Восьмого польового. Оце так несподіванка. 3-3 ми зіграли. На останніх хвилинах мене в коробочку зажали, ззаді локтем в спину, спереді локтем в грудак. Я взагалі охуєл від життя, змінився. Віталь вийшов, дограв, підчистив. Ми зіграли 3-3.